Доброго времени суток, з вами Слава. Сьогодні я буду вам говорити про Родрігес Алан. Такий футболіст. Да. Почали. Повне ім'я АЛЛАН РОДРИГЕС ДЕ СОУЗА. Родився третього марта тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Йому дев'ятнадцять лет. Народився у Порту Алегрі, Бразилія. Гражданство бразилець. Позиція полузащитника. Да. Тепер його то, точний клуб Герта, номер він там двадцятий. Поговоримо про кар'єру. Молодіжний клуб Інтернаціональ, бразильський Інтернаціональ, а клубна кар'єра його купив Ліверпуль. Він тепер і належить Ліверпулю. Грає на правах оренди в Герті, його у дві тисячі п'ятнадцятому купив Ліверпуль. Да, віддавав в оренду у фінляндський Сік, у бельгійський Сент-Трюнден. А тепер у Герті він так, більш-менш грає. Ну, ще ні одного матчу не провів. Він лише тепер прийшов в команду. Тепер зимою. Так. Національна збірна Бразилії до двадцяти лет, один матч провів, один гол забив. Так. Ну, за Ліверпуль він нуль матчів, нуль голів. За Сік вісім матчів, два голи. За Сент Трюнден дев'ять матчів, нуль голів. Ну, за Герту він ще нічого не провів, тут не було ще ні одного матчу такого. Ну, клубна кар'єра. Алан является воспитанником Академии Интернационала в раннем возрасте. Считался одним из самых перспективных футболистов Интернационаля. Летом две тысячи пятнадцатого года он перешел в Ливерпуль и был отдан в аренду в команду Six Six. Ну. Алан дебютовал десятого сентября в матче против клуба э, Купс. Он забил гол в встрече двадцать третьего Алан забил Хику с углового удара. Креп... Він є крепким центральним захисником, полузахисником, обладает точным и сильным пасом. В нем прекрасно сочетаются атакующие и защитные умения. Манера игры напоминают, ну, для мене Лукаса Лейву. Так мені ся каже. Ну, всім пока, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дизлайки не кладіть, прошу. <laughs> Не кладіть, ставте лайки, підписуйтеся на канал, чекайте нових відео.